Вже 2 чи 3 дні дивлюсь всякі відосики про підвищення тарифів, і експерти там розповідають, куди ці гроші в дійсності підуть і так далі. І це не відосики, це якісь бідосики, тому що всі експерти як один кажуть, що ніхто не буде зараз відбудовувати ті ТЕЦ, які розвалені, а всі гроші на підняття тарифів підуть Енергоатому. Енергоатом – це, як ви, мабуть, здогадалися з назви, це компанія, яка володіє, ну як не володіє, а керує атомними електростанціями, і типа їм потрібні гроші, бо вони в мінусах для того, щоб якось скомпенсувати вартість електроенергії, яку вони поставляють населенню. І всі кажуть, що от Енергоатом, туди всі гроші підуть і всі ті гроші тупо вкрадуть. Тому що кожен експерт як один каже, в Енергоатомі там тільки корупція, все, що туди попадає, воно зникає в якусь чорну діру, і Енергоатом постійно в мінусі. І скільки там не піднімають ті тарифи, вони все одно будуть красти, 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 а куди будуть діватися гроші, незрозуміло. І от я вже натрапив на відео з Ярославом Железняком. Якщо то були експерти, ну такі приблизно як я, то Ярослав Железняк, якщо ви не знаєте, це народний депутат 9-го скликання від партії «Голос». Ну тобто це депутат, який зараз є депутатом Верховної Ради. І от що він каже про Енергоатом.
Це там проблема не тільки Енергоатому. До Енергоатома, як завжди, у нас дві претензії. Перше, ну, типу, вони як крали, так і крадуть. І тут там не треба довго ходити. Останні декілька просто прикладів, останні дні або Нікола знаходив. Ну, ми знаходили там достатньо дивні закупівлі, схожі на всі інші, за яких їх там виганяє НАБУ і деяких навіть там дала підозри. А друге, це абсолютно ідіотські заяви про побудову атомних енергоблоків. Окей, не хочете слухати Железняка, який є економістом, не енергетиком. У вас нещодавно був чудовий ефір, мені прям дуже сподобався, з Олександром Харченко. Він якраз експерт в цьому. Да? От він, ну, говорить те, що, в принципі, і всі інші експерти говорять, що побудувати блоки, ну, це декілька, 5 років це практично нереально, а там 10-15 купа грошей, ну, тобто це дуже-дуже не близька перспектива.
Коротше, історія така, що гроші підуть в Енергоатом, а Енергоатом вже сказав, що вони будуть будувати якісь додаткові блоки до якоїсь атомної електростанції. Як ми розуміємо, то туди будуть гроші вливатися, і поки ті блоки побудують, ми вже навряд чи знайдемо тих людей, яким зараз виділяють гроші. Ну, тому що, щоб побудувати декілька додаткових блоків, нам потрібно, ну, в реальності 15 мільярдів доларів, і те, що ми там зараз виділяємо, це тупо копійки.
І будівельні роботи будуть тривати десь 15 років, ну 10, для того, щоб побудувати ті додаткові блоки. Чому це робити зараз? Ніхто так і не пояснив, всі також експерти кажуть, що це якесь фуфло, і скоріш за всього вони будуть тупо вимивати ці гроші. Вони будуть просити гроші на будування, просити, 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 потрошку там по мільярду гривень, а в результаті будуть просто щось там заливати бетоном, можливо, туди кудись прилетить ракета, воно все розвалиться, і просто ті гроші, які будуть виділятися на будування додаткових блоків, вони собі покладуть в карман. І це просто кажуть всі. І мене це не парило, коли про це казали типа експерти, <laughs> але це виходить народний депутат Ярослав Железняк і на серйозних щах каже: в Енергоатомі все крадуть. Крали, крадуть і будуть красти. І самий прикол, що з цим ніхто нічого не робить. Ну от цілий народний депутат, і він не один. Він виходить такий каже, і посміхається, якщо ви подивитесь, як він це каже.
Або Нікола знаходив. Ну, ми знаходили там достатньо дивні закупівлі, схожі на всі інші, за яких їх там виганяє НАБУ і деяких навіть там дали підозру.
І він такий посміхається, коротше, типа, всі знають, що в Енергоатомі крали. Всі, абсолютно. Я всіх, кого слухав, всі кажуть, Енергоатом – це клондайк для корупціонерів. Бабки незрозуміло, куди йдуть, вони просто щось нам виписують в Прозоро, якусь штуку з стрьомним названням, ніхто не знає, чи ця штука взагалі потрібна для тієї атомної енергетики. Вони просто стоїть тендер там на 100 мільйонів і поїхали. І всі знають, і всі такі, ха-ха-ха, ми всі знаємо, Енергоатом, там всі ж крадуть, а може зробити щось? Я просто в шокі. Ну скажіть мені, це, звісно, прикольно, коли всі ходять там по Верховній Раді і такі, ха-ха-ха-ха, Енергоатом крадуть, корупція, ха-ха-ха-ха-ха, як смішно, як всім, блядь, весело. А може якось там, вибачте, комусь дірочку в голові зробити, щоб наступний вже не крав. Ну, просто об'єктивно я не розумію. Це типу якийсь такий прикол, це європейська країна, це ж схоже на якусь, коротше, Зімбабве, або, я не знаю, не хочу ображати Зімбабве, але на країну якогось 20-го світу, де по Верховній Раді ходять депутати, такі, о, привіт, привіт, а ти чув, що там Енергоатом не вкрали 100 мільйонів вчора? Та чув, нормально, вони так роблять вже 20 років і, в принципі, нічого не змінилось. Так поміняйте, я просто, ну, я не можу, наприклад, звільнити того директора Енергоатому, чи когось, чи, я не знаю, когось посадити. Але ж ви можете, ти ж депутат, чи хто там, ну, підіть якось в Верховну Раду, підніміть це питання. Я не знаю, що з цим робити. От я об'єктивно, я не знаю, що з цим робити. Я як просто громадянин України, я це дивлюся і такий, ну це ж нереально. Як це може бути реальністю, коли всі просто такі ходять, там, Енергоатом краде, а ми всі знаємо, ну окей, ну і будуть красти, ну і нормально, вони там будуть відмивати бабки на тому, що сказали, що будуть будувати додаткові блоки. Та ми всі знаємо, що це роблять для того, щоб вкрасти додаткові гроші, це ж корупція. І просто, щоб щось хтось зробив, я не бачу жодного, коротше, поштовху в цьому напрямку.
А друге, це абсолютно ідіотські заяви про побудову атомних енергоблоків. Окей, не хочете слухати Железняка, який є економістом, не енергетиком. У вас нещодавно був чудовий ефір, мені прям дуже сподобався, з Олександром Харченко. Він якраз експерт в цьому. Да? Потім, ну, говорить те, що, в принципі, і всі інші експерти говорять, що побудувати блоки, ну, це декілька, 5 років це практично нереально, а там 10-15 купа грошей, ну, тобто це дуже-дуже не близька перспектива. І навіщо?
Ну, я так розумію, що ніхто ж не гарантує цим блокам безпеку від російських ударів.
Ні, ну, це окрема проблема, як і, напевно, будь-які генерації, але, ну, в будь-якому разі, от, якщо навіть почати це там 5 років. І тому навіщо ми на це витрачаємо кошти, от закупівлі проводять. До речі, там окремий закон для цього треба, щоб парламент приймав. Ну, тобто багато чого не
Ну, як сказати, поки пройде 5 років, то хто зараз директор Енергоатому, він вже буде десь, як завжди, на Мальдівах. Просто забере всі гроші, буде там відпочивати, скаже, я не при ділах, он там нове керівництво, розбирайтесь з ними, вони все покрали, я он щось будував.
зрозуміло. І тому, ну, до Енергоатома, відверто говорячи, у цьому питанні є достатньо пряма претензія, на яку вони ніколи не дадуть відповідь. А як вони такі класні менеджери довели до такої ситуації, і що у них відбувається з закупівлями? Слава Богу, ми вже на Запорізьку атомну електростанцію не закуповуємо все, що можна, що ніколи не поставлялося. Це така достатньо махрова була корупція у них.
Чувак, короче, каже на серйозних щах, такий прямо трошечки посміхається, ми на Запорізьку станцію робили якісь закупівлі, туди нічого не поставлялось, як, короче, смішно. Так а хто сів за це? Просто, ну, де список тих чуваків, які, короче, сіли в результаті за це? Я просто в шоці, і всі такі веселі, такі ха-ха-ха. Ніхто, короче, нікуди ні на яку зону не заїхав, ніхто не отримав повну конфіскацію. Я не знайшов жодну людину, яка б заїхала на зону за корупцію в Енергоатомі. Ну, чесне слово, я просто не знаю, як це працює. Просто ходить, короче, по Верховній Раді, типу, улибатися, ну це класно. Я можу тут посміхатись також, як це все весело в Енергоатомі, там крадуть прямо мільйонами, мільярдами. Яка це весела історія?
Але, ну, Енергоатом – це ж корита шурми компанії, з якого, ну, це стало нове велике будівництво, з якого умовно політична еліта збирає найбільші бенефіти. І я зараз не говорю про...
Але ж рішення не ухвалене. Це ваші припущення, що вони можуть там будувати блоки.
Припущення. Якщо ми подивимося, скільки от керівництво Енергоатому отримало грошей, як зарплати. От якийсь П. Котін, президент з травня 22 року, раніше, я так розумію, виконуючий обов'язки, тимчасово ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки, у 22 році отримав 4 мільйони 290 тисяч зарплати, у 23-му 4 мільйони 716 тисяч зарплати, а тим часом Енергоатом в збитках, просто в збитках в нереальних мільярдах гривень. За що чувак отримає 4 мільйони гривень на рік, вже навіть більше. Якщо ми подивимося Як працював Енергоатом за різних людей, то тут виходить, що він був в профіті трошки, трошки менше, ніж він був в збитках. Як це працює? Приходить якийсь чувак, коротше, стає директором, чи як воно називається, Енергоатому. В нього, ну, наприклад, візьмемо там до повномасштабного вторгнення 2013, в нього, коротше, на 4 мільярдів збитків і йому там 5 мільйонів гривень на рік зарплати. Такий молодець, ти попрацював добре, Енергоатом в повній жопі, в повних збитках, но ти молодець, тобі 5 мільйонів гривень. Я не знаю, як це працює. Я просто, ну чесно, я не знаю, як це повинно працювати. І от коли, коротше, виходять і розказують нам, що воювати будуть всі, потрібно захищати цю країну. Так, ну, а хто може, коротше, цю проблему вирішити? Хто може просто піти і посадити чуваків, які крадуть в Енергоатомі? Просто всі кажуть, всі експерти, всі депутати виходять і кажуть, в Енергоатомі крадуть бабло мішками, навіть не мільярдами, просто мішками, вагонами все крадуть. Якісь тендери на Прозоро, ні черта не поставляється, все крадеться, і що? Це якийсь, коротше, це не страна, це якийсь повний піздець. Ну і на кінець цього відео Центр протидії корупції у себе в Твіттері написав такий пост. Енергоатом уклав три великі угоди про роботи на Південноукраїнській АЕС. Загальна сума закупівель 750 мільйонів гривень. Всі ці угоди об'єднує одне – ціни матеріалів приховані від суспільства. Вони пишуть, що є дві угоди на 468 мільйонів гривень для модернізації систем безпеки і третя угода про підвищення пожежної безпеки на 279 мільйонів гривень. Я всі ці тендери знаходив, вони дійсно є. Намагався знайти в документах на Прозоро, які вони додали до цих тендерів, що вони намагаються зробити. Там нічого не зрозуміло, там не написано ніякої конкретики. І просто вони хочуть модернізувати системи безпеки на 468 мільйонів гривень. І тут дуже важко перевірити, що саме вони намагаються зробити. Навіть, ну, я не вимагаю ніяких деталей, прямо деталей, деталей, а хоча б поверхнево, тому що вони просто можуть наняти якусь охоронну фірму, посадити якихось трьох Микол і сказати, все, от ми справилися з модернізацією систем безпеки, тепер у нас був один Микола з фонариком, а тепер їх три, і вони з шокерами. От і все. Те саме про підвищення пожежної безпеки. Купляєш три вогнегасники, або по три вогнегасники на кожен поверх, і все, і 279 мільйонів гривень в тебе в кармані. Ну і цікаво те, що переможцями тендерів стали компанії без конкуренції, бо на торги більше ніхто не прийшов. Як це, в принципі, логічно і буває, ти організовуєш торги, Кажеш тій компанії, якій ти в результаті дасиш відкат, приходити на ці торги, кажеш, що і саме вони повинні запропонувати. Вони отримують цей тендер, отримують відкат, все, у всіх хорошо, гроші пиляться, заливаються в біткоін, викачуються на Мальдівах, і директор, чи хто там Енергоатому, нормально себе відчуває на новій яхті. Коротше, така от історія, і, ну, чесно, я, як громадянин України, я тупо не розумію, що з цим робити. Всі про це знають, всі про це кажуть, всі вже дзвонять в колоколи, типа, давайте щось з цим робити, давайте. Вони крадуть весь цей час, там 20-30 років, і ми ні черташечки не можемо з цим робити. А ті люди, які з цим можуть це щось зробити, ну, люди, в яких є повноваження, люди, в яких є повноваження, Владо, ти там, повноваження, альо. Ні черта не роблять, не робили і не хочуть робити. Тому, коли ці поклонники Зеленського прибігають в коментарі і пишуть, що от, Володимир Олександрович же ж дуже-дуже молодець, він прямо піднімає країну, бо він же ж не втік. Так скажіть Володимиру Олександровичу, що от у нас витікають бабки, бабки витікають в дірку, яка називається Енергоатом. І якщо Володимир Олександрович такий весь шолковий, то чому він з цим нічого не зробить? А може, я нічого не стверджую, просто можливо, в цю дірку під назвою Енергоатом грошики затікають, а далі із Енергоатому в якийсь карманчик перетікають.